Яблука з Буковини їдять у Туреччині та Малайзії. Чернівецька область виробляє найбільше в Україні яблук. Цьому сприяє клімат регіону та прикордонне сполучення. Зокрема, і у Дністровському районі виробництво плодово-овочевої продукції – одна з найпривабливіших галузей. На одному з таких місцевих підприємств побувала знімальна група телеканалу ТВА. Тут на площах понад 60 гектарів вирощують яблука найвищої якості, збираючи за сезон понад 3 тисячі тонн врожаю. Тож про географію експорту фруктів, вирощування та особливості їх збору дивіться у наступному сюжеті ТВА.
У селі Олексіївка на Сокирянщині сортові яблука вирощують понад 10 років, а саджанці дерев ретельно вибирають та замовляють з-за кордону, розповідає власник саду.
У 2015 році ми заклали перший сад 20 гектарів. У 2016 році ми заклали слідущий сад, це 28 гектарів. І в 2023 році ми заклали 18 гектарів. Загальна кількість 66 гектарів.
Пан Віталій розповідає, що за сезон вони збирають понад 3 тисячі тонн яблук. Каже, що частину врожаю експортують на європейський ринок, де українські яблука мають великий попит завдяки своєму смаку та якості. Відправляють в Туреччину, Шрі-Ланку, Малайзію, Оман. І це далеко не всі точки світу, де на полицях є наш український продукт.
Експортуємо ми в Європу, Ближній Схід експортуємо свої яблука з 2017 року.
Ключову увагу приділяють запиленню саду. Для цього використовуються осмії – особливі бджоли, для яких створили спеціально відведене місце. Завдяки цим природним помічникам врожайність садів значно зросла, зауважує агроном підприємства.
Будемо робити їх більш практичніше, щоб можна було в саду розкласти. Вона недалеко літає, її відстань, куди вона летить, це 2 кілометри в одну сторону. Їх треба робити менше, і щоб їх можна було більше розкласти по саду.
На підприємстві також додатково закуповують джмелів, щоб покращити результат. Ці комахи допомагають підвищити ефективність запилення, що сприяє кращому врожаю і підвищенню якості продукції, додає фахівець. Збирають яблука вручну з великою обережністю, щоб не пошкодити плоди. Після збору плоди проходять автоматизоване сортування, що забезпечує їх високу якість та відповідність стандартам, ділиться керівник агропідприємства.
Там вони миються, витираються, натираються, сушаться, важаться, визначається колір яблук і калібр яблук.
До слова, це підприємство на Сокирянщині – приклад того, як поєднання традиційного підходу та сучасних технологій дозволяє досягати високих результатів у сільському господарстві. Місцеві садівники пишаються своєю працею і планують надалі розвивати галузь, щоб радувати споживачів як в Україні, так і за її межами. Діана Добинда, Тетяна Дубіцька та Медня ТВА.